Виноситься два питання.
Третє ще.
І третє буде з голосу, так? Так. Значить, два зачитую. Про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади Дубіченка Оксана. І друге питання про затвердження статуту закладу Коростишівська дитяча музична школа Коростишівської міської ради в новій редакції Олена Хмельова. Ще, так.
Також прошу включити до порядку денного питання про внесення змін до бюджету.
Ага. Так. Значить, третє, ще раз, ще раз. Про внесення змін до бюджету, так?
Так.
З голосу.
Дане питання має рекомендацію, до нього є доповнення.
Так. Значить, голосуємо за порядок денний з доповненнями. Так?
Так.
Хто за дане, чи голосують члени комісії? Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Будь ласка. Оксана.
Шановні присутні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення Дубиченка Михайла Васильовича. Даним рішенням пропонується відповідно до закону України про місцеве самоврядування та про службу в органах місцевого самоврядування достроково припинити повноваження Дубиченку Михайлу Васильовичу на посаді старости Кропивнянського старостинського округу Коростишівської міської ради та звільнити його з роботи із посади 19 вересня 2025 року.
Запитання є?
Згідно поданої заяви.
Запитання є? Нема? Виносить дане питання на сесію? Хто за дане питання, прошу голосувати. Все, дякую. Олена.
Шановний головуючий, члени депутатської комісії, депутати, на розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження статуту Коростишівська дитяча музична школа в новій редакції. Даний статут опрацьований юридичним відділом, узгоджені всі моменти із державним реєстратором. Відповідно, дані зміни в статут виноситься на затвердження у зв'язку з тим, що на рівні Міністерства культури були прийняті нормативно-правова база щодо організації навчального процесу у мистецьких школах. Тому це відповідно, щоб унормувати це в юридичній площині, і виноситься на затвердження статут закладу Коростишівська дитяча музична школа в новій редакції.
Все?
Так.
Запитання?
Нема.
Нема? Виносить дане питання на сесію? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую.
Так, третє питання. Шановні члени комісії, питання внесення змін до бюджету. Дане питання розглядалося на бюджетній комісії, отримало позитивний висновок з пропозицією прийняти на сесію. Але у зв'язку з тим, що вчора на засіданні уряду була прийнята постанова Кабінету міністрів про виділення додаткових коштів нашому бюджету на додаткову оплату праці педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів. Тому необхідно прийняти субвенцію до нашого бюджету з державного бюджету в розмірі 5 мільйонів 437 тисяч 300 гривень як доплата педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів.
Все.
Так.
Запитання? Нема? Виносимо дане питання на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Всі питання розглянуті. Дякую.